Всім привіт! З вами я, Маркіян, і сьогодні ми знімаємо відео, відкриваємо паки у Фіфі. І я хочу вам сказати, щоб ви підписувалися на мій телеграм-канал Бункер Маркіяна і на мій тікток Маркіян. Так, у нас вже зайшло, ми заходимо в магазин. Перший пак будемо відкривати той, що кожен день дають за 3000 кристалів. Так, відкриваємо. Ого, 70. Так, тепер відкриваємо бонусний пак. О, Хорватія. ЛЗ. Ах, це Гвардіола. 101. 135 мільйонів коштує. Так, ну добрий, добрий пак. Тут там нам випав. Тепер йдемо відкривати. Що ж тут можна відкрити таке? За 200 ФК поінтів. Давайте відкриємо його. Так, у нас тут можна таке випати. Так, ну головне, щоб хоч 100, 102 або 101 випав. Це нам зараз головне. Так, відкриваємо. Ой, я не на це нажав. Так, відкриваємо на 200 ФК поінтів. Так, перший. 70, 74. Так, і другий пак. Це у нас буде бонусний гравець. Тоті. Аргентина. ЦАП. Це Дібала. Так, це Дібала. Сотий Дібала у нас. 28 мільйонів. Ну, добре, добре нам випало. 101 і сотий. Так. Може, ми на обмін його їх здамо двох. Так, і додатковий час ідемо. Обмін. О, так нам може тут навіть повести, якщо нам тут зараз все буде добре падати. Так, Дібалу віддаємо ще. Так, це ми вже відкрили на сьогодні досить. Так, ідемо в додатковий час. Зараз заходимо.
Так, заходимо. Вибір. Так. Так, цього в нас нема. Безплатний беремо. Так, що у нас тут? Це. Ого, 88-й, Рубен Діаш. Нормально таке. Так. Скільки в нас? 11 тисяч. Нам чуть-чуть всього. А ні. 4 тисячі. Так, що, крутимо, друзі. Надіюсь, що повезе. І перший ми крутимо, і у нас тут. Ого, 94-й. Нормально, нормально. Підійде. Так, другий крутимо. Так, що у нас тут? 92-й, 91-й, 93-й. Так, беремо Мюллера 92-го. Беремо. І ось. А, чуть-чуть не хватає. Зараз підемо. Додатковий час ще обмін зробимо. І нам буде хватити на останній третій. Тихо. Так, обмін. Так, додатковий час. Так, беремо це. 700 тисяч. Так, Олександр Бернандес. Так, 900. І так. Так, друзі, заходимо в додатковий час. Так. Заходимо. Так. І останній у нас тут. 4. Надіюсь, нам цей жетон випаде. Ну нічого, сьогодні не повезло. Холланд є, Харлтон, Кафу і Дебрюйне. Беремо Харлтона. 92-го, ну нічого. Так, на жаль, нам тут сьогодні не повезло. Так, можемо ще це повідкривати за 200 кристалів. Так, перший. Ого, 87 чи то. Беремо того от. Цього беремо, так. Ого, 88-й. Беремо. Ще раз одне. Нам має хватити зараз. 80. Мартінес. То що? Так, і це ще беремо.
87-й Де Йонг. Нормальний такий. Випав. Ай, на жаль, нам не хватає. Так, ну. Де ми заберемо те, що нам сьогодні випало. Так, в повідомлення. Ого, скільки багато ми сьогодні з вами получимо. Так, перше беремо. Так, то у нас що? Годовщина. Аргентина. Так, це таке. Ого, скільки гравців. Файних таких. Так, йдемо зараз на ринок. Так, продавати їх. Так, о, тут у нас вже Рівалдо додали з нового события. Так, мої гравці. Так, беремо. Так, у мене є Кукурела. О, його можемо продати за 9400. О, Харлтона за 4 можна продати. Мюллера ще можемо продати за 4220. Так, підтверджуємо. Так, кого ми ще можемо тут продати? Ну, далі всі 70, 80. Так, ось так от. О, вже продалися так швидко. І скільки? 16 мільйонів. Так, у нас зараз 112. І що ми можемо тут щось купити з вами? Ну, за 104. Це пешник. Так, а якщо ми його купимо з максимальним рангом, скільки ж це буде коштувати? 116. Так, але це пешник. Може, підійде. Так. Йдемо ще когось пошукаємо. Наприклад, воротарів. Або з. Ні, з нового события. Так, програма. Так, Тоті 25. Беремо пошук. Так. Так, тут ще не всіх додали. Ого, тут такі дешеві всі 105. Ну тільки Холланд коштує 2 мільярда. Мартінеза можна за 400 взяти.
Його можемо взяти. Так. Ого, за 59 нападаючий. Нічого собі ціна. О, у нас Гвардіол вже був. І цей в нас був, і цей. Ді Марія ще є в тоті. Нічого собі. Так, і це всі, напевно, хто є. Ах, точно, я ж забув вам показати свій состав. Так, клубчик. Так, заходимо. Так, ось в вчорашньому YouTube шорсі мені випав Педрі 101. І мені ще був випав Ван Бастен. Він вже в мене прокачаний на 104. Ось такий от у мене общ, можемо ще його протренувати. Так. Давайте до п'ятого рівня. Або до 10-го. Так, до 10-го, так. Ого, наскільки в нього підніметься все. Ні, давайте до 9-го. Так, тренуємо. Так, що там ми щось виконали чи що? Що нам там прийшло? Зараз підемо в квести. Так, квести. О, Дудика ми получили. За 5. Так, тут нам одного не хватає. Так, ось такі у нас квести тоті, квести тоті. Так. Ну, такі квести є. Так, і заходимо в лігу. Так, як ви знаєте, тепер додалися нові ліги. І якщо ви там будете в них грати, ви там будете получати всякі подарки. Можете навіть получити 100, 105 або 107. Так, нагороди. Зараз подивимося, чи можна. Чи то, що навіть можна було зимові чудеса получити там. Вроді. Чи вже немає їх? Чи що? Я не зрозумів. Вроді вже забрали їх. Так, вже зимові чудеса забрали. Так, ось такі от нам дають подарки, якщо ми будемо виконувати квести, ті, що є в лігах.
Вот, раніше ще коли було зимні чудеса, коли ще було таке событие. Так, отут виконуєте всяке, граєте. Ось таке от. Так, нам ще третій от треба закінчити. А тут лідер турніра. Профіт. Так, але найкраща покупка у нас. А, це ми вже зробили, так. Турнір. Щоб попасти в турнір, вам треба виграти один матч в лізі, і потім ви попадете в турнір. Так. Може, ще в щось вспіємо пограти. Але ні. На жаль. Так, тут у нас такі. Так. Ну, а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. На 20 лайків вийде нове відео. Всім па-па, з вами був Маркіян.